Доріг у Білгород-Дністровському дуже багато, та майже всі вони потребують ремонту. За найскромнішими підрахунками на реалізацію даного заходу треба чимало коштів, що складають у загальному один річний бюджет всього міста.
Для того, чтобы мы могли хотя бы в этом году более или менее сделать на некоторую сумму денег вовремя, да, летом, когда еще есть предложение на три года получить добро сессии, взять кредит.
Планується взяти кредит у розмірі десяти мільйонів гривень під фонд розвитку, до якого щороку будуть надходити кошти, та профінансувати ремонт і реконструкцію тих доріг, що визначить депутатський корпус та комісії.
Кредит будет возвращаться в течение трех лет. То есть каждый год с фонда развития ежемесячно, ежеквартально какой-то договор будет гаситься с того фонда развития, который мы будем получать в четырнадцатом, то есть в шестнадцатом, семнадцатом годах. А работы сделаем сейчас.
У членів виконкому виникли запитання стосовно відсотку, що необхідно буде сплачувати, та чи зможе бюджет Білгород-Дністровського виконати умови кредитування. Постали питання щодо наявності техніки для ремонту доріг. Пролунала думка взяти її теж у кредит.
Но ипотеку надо брать именно под коммунальное предприятие, не под бюджетные установы, поймите правильно. Да. Коммунальное предприятие имеет право брать кредиты, мы ему даем гарантии, мы за него гасим, и оно будет эксплуатировать. Бюджетные установы, они не являются платежездатными.
Члени виконкому пропозицію щодо оформлення кредиту на ремонт доріг підтримали. Вже цієї п'ятниці на черговому засіданні сесії Білгород-Дністровської міської ради депутатський корпус розгляне її та прийме остаточне рішення. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.